Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Вірус гепатиту А шириться Вінницею, шириться Україною. Тож сьогодні ми поговоримо про цей вірус з Наталією Гриньовою, лікарем-епідеміологом Вінницького обласного центру контролю профілактичних хвороб. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть для початку, що таке вірус гепатиту А і який вплив, вплив він має на печінку, або на які інші органи він теж має вплив. Просто всі багато говорять за печінку саме, як от це діє, розкажіть.
Ну, вірусний гепатит А – це гостре інфекційне захворювання, викликається групою ентеровірусів. В основному шлях передачі – це фекально-оральний або ж контактно-побутовий. Як ви самі прекрасно розумієте, це проблема брудних рук. Тобто ми з вами неправильно миємо руки, ми з вами неправильно термічно обробляємо наші продукти, ну і в цьому то є і проблема. Цей вірус, коли потрапляє, потрапляє до нас в наш організм, він може викликати різну симптоматику. Ну, по-перше, чому він такий проблемний, це захворювання? Да? Тому що дуже тривалий інкубаційний період. Близько п'ятнадцяти-тридцяти діб людина може не знати, що вона вже інфікована. І останні дні цього інкубаційного періоду вона вже може через фекалії, через сечу виділяти цей вірус. Якщо погано людина миє руки після відвідування вбиральні, і якщо це стосується, наприклад, сімейних вогнищ, так, якщо, наприклад, дружина, яка всім готує їжу, так, погано миє руки, тому можуть захворіти всі на цю хворобу. Саме захворювання може перебігати у всіх по-різному. Тобто може починатися з підвищення температури, загального знедуження, погіршення загального самопочуття. В когось може ця температура бути доволі висока. Може з'являтися, можуть з'являтися болі в животі, в ділянці правого підребір'я, може виникати нудота, може бути озноб, може бути погіршення загального самопочуття і блювота. Тобто симптоматика може бути доволі різна, і не обов'язково людина може одразу зрозуміти, що вона є інфікована і захворіла саме на гепатит А.
Як зрозуміти це людині? Які симптоми, от ви вже назвали симптоми, по яких це можна е, дізнатися, а що далі робити? От коли звертатись до лікаря, як правильно?
Так, людина, е, людина має звернутися до сімейного лікаря. І так як ми вже бачимо, що в Вінниччині є вже не поодинокі випадки, так, тому сімейні лікарі, взагалі всі лікарі вже мають настороженість, і сімейний лікар може скерувати даного пацієнта на е, певні дослідження. Е, а вже за результатами цих досліджень оцінити ситуацію і призначити лікування.
Наскільки взагалі цей вірус є небезпечним? І саме от ми запитували вже про органи, куди він найперше влучає і наскільки це може бути небезпечним? Є, були і смертельні випадки взагалі, от, е, наскільки це небезпечно?
Е, Ну, е, скажімо так, е, саме ця хвороба е, веде себе не так агресивно, як інші види гепатитів. Після цієї хвороби печінка тривалий час, ну, там близько трьох місяців, печінка відновлюється і немає хронізації. Але це захворювання дуже небезпечно для тих людей, які вже мають якусь хронічну патологію. Тобто, якщо людина колись перенесла який, який-небудь інший вид чи тип гепатиту, так? Якщо е, є якісь і так проблеми із, ну, із здоров'ям, то е, такі пацієнти, які, наприклад, були в контакті, вони мають захистити себе в першу чергу. Вони мають звернутися до сімейного лікаря, сказати, що у них в родині є хтось хворий, і сімейний лікар запише їх на вакцинацію проти гепатиту А.
Як, які шляхи, от, як лікується гепатит? І наскільки випадки складні, чи одразу людину госпіталізують до лікарні, чи вона може лікуватися вдома?
Не всі випадки потребують госпіталізації. Ну, от, наприклад, Центр контролю профілактики хвороб проводить, фахівцями нашого закладу проводяться випадки епідрозслідування. Ми обдзвонюємо пацієнтів, пацієнтів, ми розпитуємо, як починалось захворювання, збираємо контактних, збираємо анамнез хвороби. І деякі пацієнти розповідають, що вони взагалі зрозуміли, що захворіли на гепатит тільки після того, коли з'явилася жовтяниця. І від моменту початку симптомів пройшло більше двох тижнів. А до того часу людина мала високу температуру до сорока, яка нічим не збивалась. І він просто подумав, що він просто захворів на якусь вірусну інфекцію. Дуже сильна була слабкість, загальна інтоксикація, що людина навіть... А, да, і дуже сильна втрата апетиту.
От. Абдомінальні болі в животику з'явилися вже на другий тиждень, і тоді вже приєдналися диспепсичні розлади, тобто це були нудота, блювота, пронос. Тобто людина не, не одразу зрозуміла. І тільки тоді, коли людина пожовкла, людина звернулась на госпіталізацію в інфекційну лікарню. Тільки тоді, а до того часу, от уявіть собі, скільки людина може ще заразити, якщо вона не вдома, да, скільки вона може, ну, заразити людей.
Чи може це хвороба пройти безсимптомно взагалі?
Так, так, звісно, і в цьому теж є проблема, тому що, не знаючи навіть того, не маючи ніяких клінічних проявів, людина може виділяти збудника, мати або легкий перебіг захворювання, або взагалі безсимптомний, і ось того можуть бути такі проблеми. Тому ми наголошуємо, що всі, хто не захворів, але були в контакті із хворим на гепатит протягом перших двох тижнів, і якщо навіть ще не захворіли через два тижні і почуваються добре, вони мають отримати екстрену профілактику проти гепатиту А. На Вінниччині є достатня кількість вакцини для дітей і дорослих, саме для контактних осіб, тому що зараз, на сьогоднішній день, в світі доведено, що вчасна вакцинація контактних, якщо одразу же у вогнищі розпочати її, спалах такого захворювання може припинитися через два-три тижні. Тобто, якщо зараз людина, яка була в контакті і здорова на сьогоднішній день, звернеться до сімейного лікаря і скаже: я хочу провакцинуватися проти гепатиту А, ми зможемо з вами сприяти тому, що ця захворюваність буде зменшуватись, зменшуватись і зменшуватись.
Якщо хтось з членів родини один захворів, чи обов'язково перехворіють всі? Можливо, хтось перехворіє більш легким,
Так, всі будуть хворіти по-різному.
але всі перехворіють обов'язково.
А, ну, можуть і бути без, безсимптомні форми, тобто не обов'язково вони, у кожного своя сприйнятливість, тобто хтось може захворіти, хтось може не захворіти, але провакцинуватися потрібно всім, хто на сьогоднішній день здоровий. Тобто немає ознак захворювання на гепатит.
Чи може людина повторно захворіти вірусом?
Ні. Повтор, повторно захворіти на гепатит А людина не може.
Це дуже добре <laughs> для нас. Тому закликаємо вінничан звернутися до сімейного лікаря, повідомити, що вони були в контакті, і отримати свою дозу захисту.
Дуже часто при народженні діткам ставлять жовтяницю, розказують, чи можливо дитина, яка перехворіла жовтяницею при народженні, потім ще раз захворіти? Чи це пов'язано якось?
Ну, по-перше, жовтяниця у діток, які тільки народилися, вона таки називається неонатальна фізіологічна жовтяниця. Вона може мати різний перебіг, може швидко закінчуватись, а може тривати близько місяця. Вона не потребує, це зовсім не має ніякого відношення до гепатиту А. І якщо дитина в періоді новонародженості мала цю жовтяницю, це не означає, що в неї є захист від будь-якого іншого гепатиту. Ні від А, ні від Б, ні від С це нікоїм чином не є захисні якісь антитіла від гепатиту. Людина може в майбутньому перехворіти на всі види оцих перелічених гепатитів.
Чи існує якась профілактика цьому вірусу? Якщо й так, то яка?
Ну, профілактика – це особиста гігієна. Ми обов'язково із вами маємо ретельно мити руки із милом, теплою водою. Ми маємо ну, вологе прибирання, це однозначно вдома ми маємо робити. Ми маємо вживати в їжу оброблені термічно продукти. Ми маємо пити обов'язково, зараз обов'язково кип'ячену воду. Причому вона має, має прокип'ятитися не менше п'яти хвилин, тому що вірус гине якраз при кип'ячінні. А якщо ми з вами йдемо на ринок, будь ласка, шановні вінничани, не потрібно пробувати виноград, перепрошую, да, тому що у вас брудні руки. Не потрібно зараз по дорозі, як ми іноді любимо, да, тому що ми всі зайняті люди, ми спішимо. Не потрібно на вулиці їсти готову продукцію. Знову ж таки, тому що ми з вами не обробляємо руки і не помили перед тим, як з'їсти пиріжечка. А тому, коли ви прийшли додому, я вас дуже закликаю, коли ви розбираєте свої покупки, ставите їх на робочий стіл, не забудьте, що все лежить на прилавках, да, в магазині. Виноград знаходиться в ящиках, ящики переставляються. Не забудьте протерти той пакет з молоком, так, а не положити його так в холодильник. Начебто ось такі звичайні речі, але вони дійсно на сьогоднішній день вони архіважливі.
Тому що захворювання може розповсюджуватись, навіть якщо ви після себе спустили унітаз, да, не помили руки, інша людина, а ви знаєте, діти у нас як миють руки, да, бажає завжди найкращого. Тому хочу наголосити на тому, що особиста гігієна в цій ситуації має дуже велике значення. Ми маємо розуміти, що якщо людина, яка готує вдома їжу і яка має гепатит або вже перехворіла на гепатит А, це якраз таки була, була можливість у всіх інших заразитися.
Лі-, е, людина, яка перехворіла гепатитом, може бути донором?
Ну, то була раніше пересторога, але, наскільки я знаю, гепатит А не являється, там є певний термін, через проміжок часу можна здавати кров, можна бути донором, але знову ж таки, просто це може лякати. Справа в тому, що вся кров проходить дослідження всі, ви ж знаєте, да, обстеження на всі види гепатитів, і просто якщо ви швидко після хвороби його здасте, то це може трошечки, ну, цю кров визнати можуть не хорошою, да, неякісною, не пригодною, і це буде тільки зазря.
Недійсною.
Тому я думаю, в цій ситуації, якщо людина була донором, є донором, йому потрібно буде дообстежуватись і проконсультуватися у тих фахівців, які цим займаються, тому що настанови ці постійно змінюються, і в них є чіткі рекомендації. Тобто звернутися до фахівця, який цим буде займатися.
На скільки років вакцина дає захист від вірусу і скільки, е, з яким періодом її потрібно робити?
Ну, справа в тому, що вакцина взагалі у світі прийнята двохдозна схема вакцинації проти гепатиту А. Вакцина в наявності, яка є зараз в Україні і конкретно в нашій області, це інактивована вакцина. З інактивованими вакцинами ми працюємо дуже давно. У нас є інактивована вакцина проти поліомієліту. Інактивованих вакцин взагалі не потрібно боятися. Вони дають дуже гарний захист і мінімум якихось несприятливих подій після імунізації. Ну, навіть температура дуже рідко буває саме на цей вид вакцини. Ця вакцина уже після першої дози вакцини імунна система починає, ну, виробляти антитіла з чотирнадцятої доби. От уявіть собі, тобто настільки вона, імунна система гарно починає працювати і нас з вами захищати. Адекватна, хороша імунна відповідь через двадцять один — двадцять вісім днів. Доведено, що уже введення однієї дози вакцини ефективність і захист дає більше ніж на шістдесят відсотків. Другу дозу вакцини від гепатиту А ми можемо вводити через шість-дванадцять місяців.
Е, І доведено, що достатньо двох доз, щоб отримати захист більше двадцяти років. Тому ось така ситуація.
Дякую.
Тому я дуже закликаю вінничан звернутися до свого сімейного лікаря, запитати про вакцинацію проти гепатиту А, якщо ви були в контакті. До речі, хочу сказати, ще раз повторити, що у нас є вакцина і для вакцинації дітей, які були в контакті, тому що підкреслити хочу, що діти во всьому світі хворіють навіть більше на гепатит. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Зараз можуть збирати списки діток, які були, наприклад, в одну групу в садочок ходили, да, чи в один клас. Не відмовляйтесь, будь ласка, зверніться до сімейного лікаря і отримайте щеплення проти гепатиту А.
Дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас і розказали нам трішечки більше про цей вірус. Нагадаю глядачам, у нас у гостях була Наталія Гриньова, лікар-епідеміолог Вінницького обласного центру контролю профілактичних хвороб.